Після масованого обстрілу Харкова вчора росіяни продовжили запускати своє озброєння впродовж усієї ночі по інших містах України. Є поранені цивільні. Про все, що відомо на цю мить, розкажу вам я, Наталія Мартинюк. Ви на каналі «Фабрика новин». Підписуйтесь, щоб не пропускати важливу інформацію, зокрема про цинічні злочини Р Ф проти нашої держави. п'ятнадцять людей загинули, ще сорок троє постраждали внаслідок влучання російських авіабомб по торгівельному гіпермаркету у Харкові. Досі над усуненням наслідків обстрілів працює профільний штаб. Рятувальники продовжують розбирати завали. Вогонь, який спалахнув після прильоту, надзвичайники гасили шістнадцять годин. Зазначається, що знищено площі понад тринадцять тисяч квадратних метрів. Тут скрізь були люди. Нагадаю, що адміністрація торгового центру зазначила, що почали евакуацію одразу після сигналу повітряної тривоги. Та бомби вцілили буквально в перші хвилини. Вивезти усіх не вдалося. Нині опублікували відео з внутрішніх камер спостереження в епіцентрі. Це момент удару. Поліцейські розгорнули на місці трагедії криміналістичну лабораторію. Станом на десяту ранку сьогодні безвісти зниклими вважаються шістнадцятеро містян. Правоохоронці зазначають, що з дванадцяти вилучених з-під завалів тіл вже ідентифіковані три особи. А це восьмирічний Михайлик. Він проходить тест Д Н К, щоб опізнали його батька, який зник безвісти після удару по епіцентру. Син свого тата з роботи не дочекався. Начальник слідчого відділу Нацполіції в Харківській області Сергій Болвінов написав на своїй сторінці у Фейсбук, цитую: «Побоїмося, що доведеться просіювати попіл, щоб виявити рештки та встановити загиблих». Стало відомо, що російські Су тридцять чотири для атаки на епіцентр у Харкові злетіли з аеродрому Балтімор у Воронезькій області. Крім того, кількість поранених внаслідок ракетного удару по центру Харкова збільшилася до двадцяти п'яти осіб. Зокрема, тринадцятирічна дитина знаходиться у лікарні у важкому стані з осколковим пораненням. Нагадаю, сталося це вчора близько дев'ятнадцятої години, коли путінська армія здійснила повторний обстріл міста. Цього разу гатила ракетами С триста. Ось що повідомив мер Ігор Терехов, прибувши на місце.
Тут цивільний об'єкт розташований, це відділення Нової пошти. Крім цього, тут розташовано барбершоп, тобто перукарня, розташоване невеличке кафе.
Загалом пошкоджено дванадцять будівель, з них сім – це житлові багатоповерхівки, медзаклад, магазин, шість транспортних засобів, нежитлові споруди та будівля науково-дослідного інституту. Ігор Терехов зазначив, що це був четвертий приліт у Харкові за день.
Російські війська не дали спокою Україні і цієї ночі, здійснювали масований обстріл. Випускали різного типу ракети, зокрема і кинджали, використовували також шахеди. Ось приблизний маршрут ворожих цілей у ніч проти двадцять шостого травня. Дивіться, летіло на Хмельниччину. У цій області, зокрема у Староконстантинові та у самому Хмельницькому, жителі повідомили про звуки вибухів і проліт російських ракет. У мережі з'явилося відео, на якому показаний момент збиття ворожих повітряних цілей цієї ночі, нібито у місті Староконстантинів. Згодом жителі повідомили про зникнення світла в оселях. Вже сьогодні вранці у Міненерго заявили, що у Хмельницькій області після нічної ракетної атаки було знеструмлено понад одинадцять тисяч абонентів у тринадцяти населених пунктах. На ранок усіх заживлено. На сьогодні відключень електроенергії в Україні не планується, але все залежить від погоди та рівня споживання, додали в міністерстві. Росіяни цієї ночі атакували також місто Жмеринка Вінницької області. Через падіння уламків шахеда були пошкоджені три чотириповерхових житлових будинки, сім приватних житлових будинків та шість машин. Постраждали троє людей, які від госпіталізації відмовилися. З квартир евакуйовано сорок людей. На місці події працювали психологи Де Ес Ен Ес, розповіли надзвичайники. Наразі тривають аварійно-рятувальні роботи по демонтажу нависаючих конструкцій з поверхів постраждалого будинку. У мережі писали про вибухи у Київській області, де також повідомляли про роботу Пе Пе О. Бойова робота із відбиття ворожих цілей тривала і на півдні країни, попередньо в Одеській області, все через шахеди. Загалом у ніч проти неділі двадцять шостого травня сили протиповітряної оборони збили дванадцять з дванадцяти випущених крилатих ракет Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, тридцять один ворожий безпілотник. Також загарбники атакували Україну двома ракетами «Кинджал». Пе Пе О працювала в Миколаївській, Одеській, Дніпропетровській, Полтавській, Запорізькій, Хмельницькій, Кіровоградській, Вінницькій та Чернігівській областях, повідомляється у звіті повітряних сил. У Польщі заявляли про підняття із союзниками бойової авіації на тлі масованої повітряної атаки Р Ф по Україні. Зверніть увагу, що польські та союзницькі літаки працюють у повітряному просторі, що може призвести до підвищеного рівня шуму, особливо в південно-східній частині країни, повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі. Остання така активність російської авіації була зафіксована в ніч проти восьмого травня цього року. Про це додали в оперативному командуванні. Тоді польські літаки також підіймалися в небо. Ми висловлюємо співчуття усім харків'янам та усім українцям, які постраждали від російської навали. Також хочемо запитати, як минула ваша ніч? Напишіть про це у коментарях. Також просимо, натисніть на лайк і дзвіночок. Ще підпишіться на Фабрику новин. До зустрічі!